Добрий день! Сьогодні ми розглянемо з вами тему технічне вдосконалення виробництва в міжвоєнний період. Міжвоєнний період ХХ століття став часом значних технологічних змін, що суттєво вплинули на розвиток виробництва у провідних країнах світу. Цей час ознаменувався впровадженням нових технічних рішень, модернізацією виробничих процесів та винаходом технологій, які стали основою для подальшого прогресу. Удосконалення стосувалися різних галузей – від енергетики до хімічної промисловості, машинобудування та транспорту. Розвиток енергетики та механізації. Перші десятиріччя ХХ століття відзначалися широким використанням електроенергії. На її основі створювалися механізовані та автоматизовані виробничі цикли. Удосконалювалися парові котли, наприклад, у США їх проєктував Ламонт, підвищувалася ефективність генератором електричного струму. До Другої світової війни більшість електроенергії вироблялася тепловими електростанціями, але одночасно почалося активне будівництво гідроелектростанцій, таких як Дніпровська ГЕС у СРСР і Болдердам у США. З 1920-х років на електростанціях впроваджувалися механізовані і автоматизовані системи управління. Вдосконалення двигунів і машинобудування. У зв'язку з бурхливим ростом 20-30-х роках в автомобільної та тракторної промисловості виникла потреба постійного вдосконалення двигуна внутрішнього згорання. Паралельно розроблялися проекти газових турбін і реактивних двигунів. Кращими конструкторами реактивних двигунів були Зінгер у Німеччині, Ледюк у Франції, Уіллі та Графіт в Англії. В 1926 році у США було запущено ракету на рідкому паливі. Одночасно в США та Німеччині вчені, інженери та техніки працювали над створенням реактивних літаків. У машинобудуванні почали застосовувати напівавтоматичні та автоматичні металоборонні верстати. Вперше вони з'явилися в Німеччині та США. На підприємствах запроваджувалася автоматизація робочих операцій, особливо в автомобілебудуванні. У 1926 році у США на заводі вперше було запроваджено автоматизовану лінію по збиранню автомобільних рам. Хімічна промисловість та нові матеріали. У зв'язку з різким стрибком у розвитку літакобудування зросла потреба у великій кількості кольорових металів, особливо алюмінію. Всі європейські країни, США і СРСР уже в 30-х роках швидко налагодили його виробництво. В цей період високими темпами розвивалася хімічна промисловість. Почався промисловий синтез метанолу, аміаку, виготовлення штучного волокна та пластмас. Успішно йшло вдосконалення крекінгу, виробництво моторного палива. Найновіші галузі промисловості вимагали великої кількості каучуку. Майже одночасно в СРСР, Німеччині та США було знайдено спосіб виготовлення матеріалу штучним способом.
Розвиток транспорту та комунікацій. У міжвоєнні роки активно розвивався транспорт. У США і країнах Європи будувалися сучасні автостради, збільшувалися обсяги автомобільного, водного та повітряного транспорту. Вчені працювали над удосконаленням радіо- і телетехніки, створювали нові системи комунікацій. Найвищого розвитку машинобудування та інші сучасні галузі промисловості в міжвоєнні роки досягли у США, Німеччині, Англії, Франції та Японії. З наближенням Другої світової війни у вищезгаданих країнах у багато разів зросли капіталовкладення в усі галузі промисловості, пов'язані з обороною та військовими потребами.
Індустріалізація та розвиток оборонної промисловості у міжвоєнний період. Міжвоєнний період 1919-1939 року став епохою глобальних змін у світовій економіці, політиці та військовій сфері. Після Першої світової війни країни намагалися відновити свою економіку, водночас готуючись до можливих нових конфліктів. Індустріалізація, тобто розвиток важкої промисловості, електроенергетики, транспорту та оборонних галузей, стала ключовим інструментом цієї підготовки. Цей період ознаменувався стрімким зростанням виробничих потужностей і технічним прогресом. Індустріалізація в СРСР. В Радянському Союзі індустріалізація почалася наприкінці 1920-х років за ініціативою Йосипа Сталіна. Її метою було перетворення СРСР із відсталої аграрної країни на індустріальну державу. У 1928 році стартувала перша п'ятирічка 1928-1932 роки, яка передбачала швидкий розвиток важкої промисловості, зокрема металургії, машинобудування та електроенергетики. Одним із найбільших досягнень цього періоду стало будівництво Магнітогорського металургійного комбінату, який почав працювати в 1932 році, та Дніпровської ГЕС, завершеної у 1932 році, що стала найбільшою електростанцією Європи. Друга п'ятирічка 1933-1937 роки акцентувала увагу на розвитку оборонної промисловості. У цей період у СРСР почалося масове виробництво сучасної військової техніки. Наприклад, у 1934 році стартувало серійне виробництво танка Т-26, який став основою бронетанкових сил Червоної армії. Також у середині 1930-х років у Ленінграді було створено перший радянський танк Т-35. Окрім танків, активно розвивалася авіаційна промисловість. У 1936 році на озброєння надійшов винищувач І-16, який став першим у світі монопланом із закритою кабіною та прибираючимися шасі. Ці технічні досягнення підкріплювалися розширенням заводських потужностей. Наприклад, у 1939 році в Уфі було відкрито один з найбільших заводів з виробництва авіаційних двигунів. Радянський Союз також розвивав свій флот. У 1937 році було спущено на воду перший великий крейсер проекту «Кіров». Водночас у Сибірі та Уралі будувалися заводи, здатні функціонувати навіть у разі військового вторгнення в європейську частину країни.
Індустріалізація в Німеччині. Після Першої світової війни економіка Німеччини перебувала у кризі. Версальський договір 1919 року обмежив її військову промисловість, але після приходу до влади Адольфа Гітлера в 1933 році ці обмеження почали порушуватися. У 1936 році була прийнята програма чотирьохрічного плану, яка ставила за мету підготовку Німеччини до війни. Підприємства, такі як Крупп і Daimler-Benz, почали масово виробляти танки, артилерію та іншу військову техніку. Наприклад, у 1937 році на озброєння німецької армії надійшов танк «Панцер-3», який став основою бліцкригу під час Другої світової війни. У Німеччині також значна увага приділялася будівництву підводного флоту. Хоча Версальський договір забороняв це, з 1935 року почалося виробництво підводних човнів типу Ю, які згодом стали ключовою зброєю в битвах за Атлантику. Індустріалізація в США. У Сполучених Штатах індустріалізація у міжвоєнний період супроводжувалася розвитком нових технологій. Завдяки конвеєрним лініям Генрі Форда, запровадженим ще у 1910-х роках, країна стала лідером у масовому виробництві. У 1920-х роках США активно будували електростанції та модернізували транспортну інфраструктуру. США також активно розвивали оборонну промисловість. У 1934 році уряд прийняв акт про флот, який передбачав збільшення корабельного складу військово-морських сил. У результаті до 1939 року було побудовано кілька авіаносців, зокрема USS Enterprise, які стали важливою частиною Тихоокеанського флоту.
Тепер ми вам розповімо про літакобудування. Почнемо з США. У США акцент робився на цивільну авіацію. Виникли компанії Boeing, Douglas та Lockheed. Відбувся значний прогрес у будівництві транспортних і пасажирських літаків, таких як Douglas DC-3. Це революційний пасажирський літак, який став символом розвитку цивільної авіації. Надійний, економічний, його використовували і як військово-транспортний під назвою C-47 Skytrain. Також розвивалася військова авіація, зокрема винищувачі P-26 Peashooter. Перший серійний американський винищувач із суцільно-металевою конструкцією. Далі поговоримо про Велику Британію. Британія розробляла як цивільні, так і військові літаки. Компанія Supermarine створила відомий Spitfire, один із найкращих винищувачів Другої світової війни. Він один із найвидатніших винищувачів в історії авіації. Його аеродинамічна форма і двигун Rolls-Royce Merlin забезпечували високу швидкість і маневреність. Spitfire став символом опору під час битви за Британію. Британія, як морська держава, приділяла велику увагу розвитку палубної авіації. Blackburn Skua – перший британський палубний літак із суцільно-металевою конструкцією, що поєднував функції винищувача і пікіруючого бомбардувальника.
Тепер поговоримо про Німеччину. Обмежена Версальським договором Німеччина офіційно не могла створювати військові літаки, але розробки велися під прикриттям цивільної авіації. Створення компанії Lufthansa сприяло розвитку інфраструктури та техніки. До кінця 30-х років з'явилися відомі Messerschmitt Bf-109 та Junkers Ju-52. Messerschmitt Bf-109 – це наймасовіший винищувач в історії. Його інноваційна конструкція включала суцільно-металевий фюзеляж і потужний двигун Daimler-Benz. Junkers Ju-52 – це багатофункціональний літак, що використовувався як пасажирський, вантажний і військово-транспортний. Завдяки своїй міцності отримав прізвисько «Тітонька Ю». Далі літакобудування у СРСР. Радянський Союз інтенсивно розвивав військову авіацію, створювалися винищувачі, бомбардувальники та транспортні літаки. Відомі розробки – це бомбардувальники Туполєва ТБ-1 і ТБ-3 і винищувачі Полікарпова ІА-5 і І-16. Туполєв ТБ-3 – це перший у світі важкий бомбардувальник суцільно-металевої конструкції, який став основою радянської авіації в 30-х роках. І-16 Полікарпова – це маневрений винищувач із революційною конструкцією, закритою кабіною і убиральним шасі. Його вважали одним із найкращих у світі на момент появи. Значний акцент тоді вівся на масовій підготовці пілотів. І літакобудування у Франції. Франція залишалася лідером авіаційної інженерії після Першої світової війни. Однак через політичну нестабільність і слабку економіку розвиток поступався іншим країнам. Основні компанії: Блеріо, Потез, Моран, Солні. Блеріо Спад С-510 – це останній французький біплан-винищувач, що залишався на озброєнні до початку Другої світової війни. І Потез-25 – багатоцільовий літак, що широко використовувався як бомбардувальник, розвідник і навчальна машина.
Машинобудування в міжвоєнний період з 1918 по 1939 роки зазнало значного розвитку, ставши ключовою галуззю економіки в провідних країнах. Цей період характеризувався стрімким впровадженням нових технологій, розширенням виробництва засобів транспорту, важкої техніки, обладнання для промисловості та механізації сільського господарства. На слайді ви можете побачити, з чого складався машинобудівний комплекс в ті роки. Взагалі, це сукупність галузі промисловості, що виробляють машини та устаткування для всіх ланок господарства. Він налічував близько 60 галузей і виробництв.
Машинобудівний комплекс складається з важкого машинобудування, з транспортного, тракторного та сільськогосподарського, верстатно- і приладобудування, електротехнічного машинобудування, радіоелектронного та виробництва устаткування для легкої та харчової промисловостей. Загальні тенденції розвитку машинобудування. По-перше, автоматизація виробничих процесів, впровадження конвеєрів, стандартних деталей і модульного складання, що значно прискорило виробництво машин. По-друге, механізація інших галузей, зростання попиту на машини для обробки металів, текстильного обладнання, електротехнічних пристроїв і сільськогосподарських машин. Електрифікація. Використання електроенергії в промисловості та побуті стимулювало виробництво електротехнічного обладнання. Також міжнародна конкуренція. Країни з розвинутою промисловістю, такі як США, Німеччина, Велика Британія, Франція, СРСР та Японія, інвестували у розвиток машинобудування для підтримки економічного та військового потенціалу. Передову позицію у виробництві автомобілів займала США. Генрі Форд розвинув серійне виробництво авто, що зробило США найбільшим виробником легкових машин у світі. Найбільші компанії в країні – Ford, General Motors та Chrysler. Розвиток важкого машинобудування. Виробництво сільськогосподарської техніки, трактори, комбайни зростали завдяки компаніям International Harvester та John Deere. Друге місце в цій галузі займала Німеччина. Після Першої світової війни діяв Версальський договір, який обмежував військове виробництво, але країна змогла досягти успіхів у машинобудуванні, орієнтуючись на цивільну техніку. Автомобільна промисловість. У 1937 році була заснована компанія Volkswagen для виробництва народного автомобіля. Daimler-Benz і BMW виробляли автомобілі, мотоцикли й авіадвигуни. Електротехніка. Siemens та AEG були лідерами у виробництві електротехнічного обладнання в країні.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішньої презентації технічних досягнень у сфері оборонної промисловості. Танки та бронетехніка у Радянському Союзі створили легендарний Т-34, перший прототип якого з'явився в 1939 році. У Німеччині танки «Панзер-1», «Панзер-2», вироблені всередині 1930-х років, були першими кроками до створення важких танків. Авіація, винищувачі такі як Spitfire у Британії 1938 рік і Messerschmitt Bf 109 у Німеччині 1935 рік, заклала основу для майбутніх повітряних битв. У США компанія Lockheed розробила літак P-38 Lightning у 1939 році. Флот: Японія побудувала найбільший на той час авіаносець Акарі в 1937 році. У Радянському Союзі було завершено будівництво кількох нових підводних човнів.
Висновок. Міжвоєнний період, тобто з 1918 по 1939 роки, став етапом стрімкого технічного прогресу, що підвищив продуктивність і змінив структуру економіки. Відбулася механізація та автоматизація виробництва, розвиток сільського господарства, машинобудування і транспорту. Провідні країни інвестували в індустріалізацію, заклавши основу для модернізації та майбутніх технологічних досягнень. Це сприяло зростанню економік, але загострило соціальні та політичні питання.
Дякуємо вам за увагу!